Звати Десятник Оксана Олександрівна. Ми сьогодні з вами розглянемо тему «Принцип дії теплових двигунів. Холодильна машина». Проблемні запитання, з якими ми з вами сьогодні стикнемося, це що таке теплові та холодильні машини, якими були перші теплові та холодильні машини та хто їх винахідники. Отже, процеси, які відбуваються в природі. Оборотний процес – це процес, при якому можливе повернення системи в початковий стан без будь-яких змін у навколишньому середовищі. Наприклад, абсолютно пружна кулька, падаючи у вакуумі на абсолютно пружну плиту, повернеться після відбиття у вихідне положення, пройшовши у зворотному напрямку всі ті пробіжні стани, які вона проходила при падінні. Відповідно, необоротний процес – це процес, при якому мож-, неможливе повернення системи в початковий стан без повторень у навколишньому середовищі. Наприклад, теплообмін, який, як показує досвід, є односторонньо спрямованим процесом. В результаті теплообміну енергія передається сама по собі завжди від тіла з високою температурою до тіла з більш низькою температурою. Зворотній процес передачі теплоти від холодного тіла до гарячого сам по собі ніколи не відбувається. При дифузії вирівнювання концентрації відбувається мимовільно. Зворотний же процес сам по собі ніколи не відбудеться. Ніколи мимові-, мимовільно суміш газів, наприклад, не розділиться на її складові компоненти. Другий закон або начало термодинаміки за Рудольфом Клаузіусом звучить так. Неможливим є процес, єдиний результат якого передача енергії у формі теплоти від менш нагрітого тіла до більш нагрітого тіла. Тобто це ідеальна холодильна машина. Другий закон термодинаміки за Вільямом Томпсоном це неможливим є періодичний процес, єдиний результат якого виконання тілом механічної роботи за рахунок зменшення його внутрішньої енергії. Що таке тепловий двигун? Теплова або теплова машина – це циклічної дії, яка енергію, що виділяється під час згорання палива, перетворює на механічну роботу. Принцип роботи теплових двигунів – це він складається з робочого тіла, одержуючи певну кількість теплоти к'ю один від нагрівника, виконує механічну роботу А і передає деяку кількість теплоти холодильнику к'ю два.
Відповідно, ми можемо розрахувати коефіцієнт корисної дії двигуна. Це фізична величина, яка характеризує економічність теплового двигуна і дорівнює відношенню роботи, виконуваної двигуном за цикл, до кількості теплоти, одержуваної від нагрівника. Позначається буквою ню дорівнює А поділити на Q один, або ж різниця між Q один мінус Q два поділити на Q один. Q один у нас це кількість теплоти, одержана від нагрівника, Q два це кількість теплоти, віддана холодильнику. Аналізуючи роботу теплових двигунів, французький інженер Саді Карно у тисяча вісімсот двадцять четвертому році дійшов висновку, що найбільш ефективним і з максимально можливим коефіцієнтом корисної дії є так званий ідеальний тепловий двигун. Ідеальний тепловий двигун, який працює за циклом, що складається із двох ізотермічних і двох адіабатних процесів. На малюнку ми бачимо відповідний цикл Карно. Перше, від першого до другого це ізотермічне розширення. За температури Т нагрівника робоче тіло отримує теплоту Q один. Цикл два три – це адіабатне розширення, зменшення температури до температури холодильника. Теплообміну тут немає. три чотири – це ізотермічне стиснення. За температури холодильника робоче тіло віддає теплоту Q два. І чотири один – це знову адіабата, адіабатне розширення, збільшення температури до температури нагрівника. Карно довів, що коефіцієнт корисної дії такого двигуна дорівнює ню максимальне Т нагрівника мінус Т холодильника поділити на Т нагрівника. При цьому Т Н – це Т нагрівника, Т Х – це температура холодильника. Другий закон термодинаміки за Карно – це будь-яка реальна теплова машина, що працює з нагрівником, який має температуру Т Н і з холодильником з температурою Т Х, не може мати коефіцієнт корисної дії, який перевищує коефіцієнт корисної дії ідеальної теплової машини.
Теплові двигуни, на які ж вони поділяються? Види теплових двигунів розглянемо. Отже, парові турбіни. Їх використовують у теплових та атомних електростанціях. Двигуни внутрішнього згорання – це автомобілі або водні судна. І реактивні та турбореактивні двигуни – це літаки та ракети. Який же принцип роботи чотирьохтактного дизельного двигуна? Перше, це, перший такт – це всмоктування. Ділянка один два графіка. Це поршень рухається вниз через відкритий впускний клапан. Повітря втягується в циліндр. Другий такт – це стиснення, ділянка два три графіка. Обидва клапани закриті. Поршень рухається вгору, стискаючи повітря. Завдяки величезному стисненню повітря розігрівається до температури понад сімсот градусів. Третій такт – це робочий хід. Ділянка чотири п'ять шість графіка. Через форсунку в циліндр всприскується розпилене дизельне паливо, тобто три чотири, яке змішується з розігрітим повітрям, паливно-повітряна суміш спалахує і розширюється, штовхає поршень вниз. Відповідно, четвертий такт – це випускання. Ділянка два один графіка. Відкривається впускний клапан шість два, поршень піднімається і відпрацьовані гази виходять через впускний клапан. Холодильний пристрій. Що це таке? Це пристрій циклічної дії, який підтримує в холодильній камері температуру нижчу, ніж температура довкілля. Принцип роботи холодильного пристрою – це робоче тіло, холодоагент, пара рідини, яка легко випаровується, розширюється і виконує роботу, одержуючи кількість теплоти Q два від холодильної камери. Відповідно, за рахунок роботи зовнішніх сил робоче тіло стискається, при цьому довкіллю передається кількість теплоти. Тобто поглинається тепло Q два і виділяється Q один. Відповідно, <coughs> робота, яку виконує компресор, можна розрахувати за формулою Q один мінус Q два.
Холодильний коефіцієнт пристрою – це фізична величина, яка характеризує ефективність роботи холодильного пристрою і дорівнює відношенню кількості теплоти, забраної за цикл від холодильної камери, до роботи зовнішніх сил. Відповідно, ми можемо розрахувати за формулою холодильний коефіцієнт пристрою К дорівнює Q два поділити на А'. І також К дорівнює Q два поділити на Q один мінус Q два. Максимальний же холодильний коефіцієнт пристрою можемо розрахувати за формулою К максимальне дорівнює Т холодильника поділити на Т нагрівника мінус Т холодильника. Холодильний коефіцієнт пристрою може бути більшим за одиницю, на відміну від коефіцієнта корисної дії теплового двигуна. І що ж таке кондиціонер та як він працює? Кондиціонер – це електричний пристрій, призначений для охолодження повітря в приміщенні. Якщо трубки теплообмінника винести за межі приміщення, а холодильну камеру залишити відчиненою, то холодильний пристрій забиратиме тепло з приміщення та віддаватиме його довкіллю. Отакий принцип роботи кондиціонеру. На даний момент наш урок закінчено. До побачення, дякую за увагу!